Знімаю відеогляд однокімнатних апартаментів в ЖК Апарт Холл, житлобуд на вулиці Трускавецька. Значить, однокімнатні апартаменти площею там сорок чотири квадратних метра. Значить, тут у нас вхід в апартаменти, праворуч просторий санвузол, трошки більше трьох з половиною квадратних метрів. Кухня, вітальня, зона кухні, зона вітальні. Великі пар-, панорамні вікна на всю стіну. І вікна у нас на західну сторону. Тут е, навпроти е, два підприємства по упакуванні, упаковці якісь. І висотної забудови не буде. Тобто світла, простора квартира. Тут у нас кімната, спальня і місце під шафу купе глибоку.